Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами розберемо таку тему, як вимога від Т Ц К. Про вимогу від Т Ц К ви вже повинні були чути, коли ми з вами розбирали наслідки неуточнення даних, наслідки порушення правил військового обліку і наслідки притягнення вас до адміністративної відповідальності. Тобто, так би мовити, коли ви повністю ігноруєте Т Ц К. Говорили про те, що коли не оновив дані, буде вимога, а потім буде обмеження в керуванні транспортним засобом. І казали ми про те, що форма вимоги відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію затверджується Міністерством оборони. Так ось, шостого серпня двадцять четвертого року набрав чинності наказ Міністерства оборони чотириста вісімдесят три. Цим наказом було затверджено форму цієї самої вимоги. І от про це ми зараз з вами і поговоримо. Як нас з вами передбачено статтею двадцять сьомою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Заходи впливу на військовозобов'язаного, так би мовити, як його стимулювати прийти до Т Ц К. І от одним із стимулів, да, його прийти до Т Ц К є що? Це вимога від Т Ц К. Всі ми думали, гадали, що це буде за вимога, яка вона взагалі має бути. І от нарешті ми це бачимо. Ось от така вона має бути. Ви можете з нею ознайомитися, одразу кажу, подивіться на неї. Так, вона нічим, якщо чесно, для мене особливо не відрізняється від повістки. Єдине, що тут написано, так, наслідки нереагування за цією вимогою. Про наслідки ми зараз теж з вами поговоримо. Тобто ось така форма, вона затверджена. Якщо форма затверджена, значить вона має бути така. Від неї відступати не можна. І взагалі, що це таке вимога? Поїхали. Стаття двадцять сьома. Вимога. Як, коли вона нас з вами, взагалі, звідки вона у нас з вами з'являється? А статтею двадцять сьомою передбачено, що заходом впливу, да, ось, наприклад, коли ви порушуєте закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, то до вас можуть застосовувати певні заходи впливу. Я неодноразово вам теж про це казала, що це не просто за те, що ви не оновили дані, да, протягом шістдесяти днів, це навіть і за те, що ви порушили відповідно до частини першої статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто ви навіть не з'явилися за повісткою або не пройшли В Л К. Да? Тобто це теж є підставою для того, щоб до вас застосувати заходи впливу. Порушили це надалі. Надалі Т Ц К притягає вас до адміністративної відповідальності. Обов'язкова умова для того, щоб до вас застосувати заходи впливу, це стаття двісті десять прим один КУпАПу. Тобто ви маєте вчинити по ній правопорушення. Звертаю увагу, одна лише стаття. І тут, знаєте, буде, я думаю, певні дискусії з працівниками Т Ц К, тому що а, я вважаю, що відповідно до цієї статті ви маєте бути притягнуті, тобто має бути постанова про накладення на вас штрафу, яка буде свідчити про те, що ви вчинили адміністративне правопорушення, яка, і яка набрала законної сили, а не просто їхня думка стосовно того, що вони вважають, що ви вчинили адмінправопорушення, Вас необхідно доставити для того, щоб скласти на вас протокол. Тобто тут має бути постанова. Для того, щоб до вас застосувати заходи впливу, це Т Ц К має звернутися до поліції для того, щоб до вас застосувати заходи адміністративного затримання і доставити до Т Ц К. В разі, якщо надходить від поліції відповідь до Т Ц К про те, що вас не знайшли, вони не можуть застосувати до вас заходи адміністративного затримання, то тоді вже працівники Т Ц К протягом п'яти днів оформлюють на вас вимогу, про яку ми з вами так говорили, і яка вже затверджена, яку, затверджена, яку ви вже бачили, і направляють засобами поштового зв'язку з рекомендованим повідомленням на вашу адресу, яка в них є в розпорядженні. Що далі відбувається? Ця вимога на вас надходить. До речі, звертаю увагу тільки засобами поштового зв'язку. В цій вимозі зазначено, коли ви повинні будете з'явитися до Т Ц К. І як зазначено, да, в нас в законодавстві в статті двадцять сьомій, що ви повинні її виконати протягом десяти днів. У вас буде десять календарних днів для того, щоб виконати цю вимогу. В разі, якщо ви виконуєте цю вимогу, так, тоді вона вважається, вважається виконаною. Тобто ви з'явилися до Т Ц К, там всі правила <laughs> військового обліку виконали, а отже, ви її, да, вимога, так би мовити, скасовується її дії. Однак, якщо ви її ігноруєте, навіть якщо ви її не отримали засобами поштового зв'язку, так, вона буде все одно вважатися належним чином врученою, оскільки якщо конверт повертається, значить вручено. То тоді це є підставою для того, щоб Т Ц К звернулися до суду для того, щоб вас обмежити в керуванні транспортним засобом. На це в них є лише один місяць. Тобто вимога є підставою для того, щоб до вас застосувати найостанніший захід впливу, стимулювати вас до явки до Т Ц К, це лише обмеження в керуванні транспортним засобом. То вона є підставою для цього. В разі, якщо навіть вам і застосують заходи, да, обмеження в керуванні транспортним засобом, то ви можете з'явитися по цій вимозі, як зазначено в законодавстві, то вони, так би мовити, одразу скасовуються ті заходи. Ну, <laughs> я в будь-якому випадку впевнена, навіть із формулюванням в законодавстві, що на практиці це буде дуже важко, бо рішення суду діє, рішення суду треба, воно підлягає примусовому виконанню, вас вносять в відповідну базу. Для того, щоб це зробити, для того, щоб вас виключити з цієї бази, да, що ви з'явилися за цією вимогою з обмеження, да, от керування транспортним засобом, то це буде, я думаю, дуже-дуже довго, враховуючи, як працює як і виконавча служба, як працюють працівники Т Ц К. Все буде лише за їхній, за їхньою вказівкою, буде за їхніми певними зверненнями. От якщо вони це підтвердять, що ви виконали вимогу, значить вони вам скасують ці заходи обмеження. А для того, щоб правильно діяти під час зупинки Т Ц К, Я для вас розробила пам'ятку військовозобов'язаного, яку ви можете придбати в описі під цим відео. Вона дуже корисна, там є повністю алгоритм дії, що казати, які є права та обов'язки. А в подарунок я вам надаю паперовий варіант. Купуйте, не пожалкуєте. Якщо вам потрібна юридична консультація, ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Дякую вам за увагу, ставте лайки, коментуйте, діліться своїм досвідом і обов'язково підпишіться на мій канал.